Якщо шукаєте промисловий зварювач з рифленим швом для середньої продуктивності, то зверніть увагу на ці зварювачі нашого виробництва ABC Tech. Зварювачі підлогові підходять для середньої продуктивності та під більшість типів плівок з температурою нагріву 80-200 градусів. Для підтримання правильної температури зварювач має надійний цифровий контролер. Працює зварювач крайньо просто. Підставляєш пакет, натискаєш педаль, тримаєш пакет 1-4 секунди. Зварювачі виготовляються будь-якої довжини, стандартно від 300 до 600 мм. Стандартно йде єврошов шириною 20 мм, але його можна зафрезерувати до 10-15 мм або навіть під плаский шов. Стандартно ставимо губки з широким зубом. Зварювачі бувають у декількох модифікаціях. Під пакети до 5 кг. Стандартно йде поличка під 5 кг з глибиною полки 16 см. Її можна посилити до 10 кг чи зробити ширшою. Під пакети з відрізкою. Зварювач комплектується боковим ножем для відрізки краю пакета. Під рулони. Комплектується двома рулонотримачами. Під мішки. Підходить для мішків 25 кг. Під замовлення можна посилити полку до 40 кг. Зварювач може додатково комплектуватися датером, але слід зазначити, що його можливо встановити лише на ширині губок 15 та 20 мм. Якщо цікавить більш низька продуктивність та компактність, то наша компанія ABC Tech також виготовляє настільний зварювач. Він йде такий самий надійний, як і підлогові, відрізняючись лише виконанням, тобто самою конструкцією рами. Всім гарного робочого дня та купляйте тільки якісне обладнання.